Ну і вісім років за ґратами призначив суд палію автівок військовослужбовців у Києві. За рік він встигне знищити. Їх тут аж 10 і 3 пошкодив. Усі автівки були і символікою збройних сил України. Цей діяв за власною ініціативою, так але здебільшого, транспорт військових нівичать за вказівкою росіян в Одесі. Лише за два місяці вже спалили більше трьох десятків військових машин. Ну і зараз ми розкажемо, як правоохоронці шукають тих, хто це робить, і скільки їх вже вдалося. Затримати Ольга Дунська про це це все, що залишилося від військового буса штурмовиків. Підрозділ саме приїхав в Одесу на реабілітацію. Встигли полагодити машину та через три тижні її спалили. Хто стояло на цьому місці, припарковано було ближче до будинку. Сам підпал стався приблизно першої ночі. Відновити машину не вдалось. Вогонь знищив її повністю. Бус передали військовим волонтери за кордону ще на початку минулого року. З того часу він встиг побувати у Бахмуті, а ще на Запоріжжі. Під час контрнаступу могли використовувати його як. Підвоз боєприпасів або як перевіз особового складу, так само і як медевак. Тобто його переоцінити дуже важко. Було там знаходилось багато медикаментів, багато спорядження. Тому навіть вартість того, що там згоріло, воно перевищує вартість самого авто. А це ще одна сполена автівка вже бойових медиків. Згоріла за півтора кілометри від буса. Беруть якісь розчинники. Які підпалюються, заливають під капот з цієї сторони. Вони протікають повністю до землі і під землею просто підпалюють. І воно знизу все загорається. По місту дедалі більше можна зустріти ось такі покинуті та спалені автівки. Військові кажуть, лише за два місяці в Одесі невідомі знищили зо три десятки машин. Полять їх переважно вночі, як повідомляє СБУ на замовлення Росії. Нещодавно спіймали шістьох таких виконавців: молодиків від 18 до 24. 4 років вороже ФСБ знайшло їх у телеграм-каналах з пошуку роботи та запропонувало гроші. Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Потім вони відправляли фото потенційних цілей своєму російському куратору на погодження. Після команди від ФСБ молодики вночі прибували до паркоміст військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішю та підпалювали. На одного з кураторів від ФСБ натрапив і особисто ігор. Військовий спробував самостійно викрити агента. І в Телеграм написав просто якийсь контакт без номеру, без когось ідентифікаційного. Роз, розпізнавального знаку mm. про те, що пропонується робота о, за тисячу доларів. Пропонуємо палити авто ТЦК о, за винагороду. Ну і звісно, все це російською мовою. Цей автобус зеленого кольору підпалили в день просто посеред міста. За словами свідків, зловмисник припустив, що це транспорт ТЦК. Його одразу затримали небайдужі громадяни. Щоправда, на суді чоловік провину не визнав. Просто думав, що це кафе, зайшов туди, подивився, там сідушки стоять, ніхто нічого не наливає, і відшов до неї. Що, не більше нічого. У мене ще судімасть. Мене це цікає, ну немає страху, що мене заберуть. Прямих? доказів. прямих доказів, що саме він підпалював цей автобус. Немає затриманий вже має судимість за продаж наркотиків, а нині фігурує у справі про крадіжку. У півтори тисячі гривень прокурори припускають, міг підпалити військове авто за гроші. Матеріалах у нас є покази цвідків та покази непотерпілого. Будемо подальшому проводити експертизу на автобус. Чи це був дійсно підпал, чи це було коротке замикання? На час розслідування суд відправ чоловіка під варту на два місяці з правом внесення застави 900 тисяч гривень. Тим часом військовим радять знімати маркування з бойових. Авцівок буде звернення відповідних до командуючих для того, щоб вони систематизували і навели порядки щодо використання цього транспорту в місті. Військові ж планують самостійно робити засідки, щоб швидше шукати виконавців. Тим часом бійці з штурмового підрозділу чи бус спалили, збирають кошти на відновлення втраченої амуніції. Це авто витримало стільки всього на передовій, стільки людей вивезло, стільки врятувало і спорядження, і загалом було знаходилось під обстрілами, і знайшло, якби свій кінець такий не дуже приємний. Не дуже героїчний з Одеси Ольга Дунська, Ігор Занжи. Ми Україна, марафон, єдині новини.